Сьогодні десять порад про те, як почати вивчати англійську мову безкоштовно. Якщо ви не знаєте англійської мови, не вивчали її ніколи, або, можливо, вивчали в школі, але вже забули, сьогодні поділюся з вами десятьма порадами, з чого можна почати, і це не буде вам нічого коштувати. Мене звати Єгор Микитюк, як ви вже знаєте, дякую, що ви на моєму каналі, дивитесь мої відео, сподіваюсь, вони для вас корисні. Отже, поїхали, щоб не затягувати час. Перший лайфхак, я би хотів порадити вам запитати себе, навіщо вам англійська мова. І це не жарт, це дійсно серйозно, тому що від того, як ви відповісте на це питання, буде залежати, які методики ви в подальшому будете для себе обирати. Якщо вам потрібно, скажімо, англійська більше для спікінгу, для спілкування, це одна історія. Якщо ви плануєте здавати певні екзамени для вступу за кордон або, можливо, для того, щоб отримати роботу за кордоном, це зовсім інша історія, там, де потрібно більше граматики і зовсім інші підходи. Тому задайте собі питання, в першу чергу, для чого вам потрібна англійська? І якщо ви хочете просто знати англійську, щоб спілкуватися в побуті, коли ви подорожуєте, скажімо, не потрібно зразу ж витрачати час на складні граматичні конструкції, вивчення цих всіх назв, типу там підмет, присудок, present perfect і всі інші інші штуки. Тому друга порада, я би сказав, потрібно визначити ваш тип сприйняття інформації. І про це я вже говорив у своїх попередніх відео. Якщо ви дивились, я переконаний, що потрібно вивчати мову відповідно до того типу сприйняття інформації, який є у вас. Я вважаю, що найкраща класифікація – це чотири типи сприйняття інформації. Не буду витрачати час, якщо захочете подивитись в моєму іншому відео, я в кінці прикріплю його на фінальному екрані. Але визначивши ваш тип сприйняття інформації, ви зможете підібрати для себе ті методики, які будуть для вас найбільш ефективними. І не будете витрачати час на якісь дурниці, не дурниці, вибачте, але методи, які для вас, можливо, не приносять бажаного ефекту. Наступна порада номер три. Я би сказав, що це один із простіших методів, він однозначно безкоштовний, це знайти на Ютубі певні канали, там, де ви зможете переглядати нові і нові ролики стосовно вивчення англійської мови. І ці канали я не буду рекомендувати, тому що вони будуть, відповідно, для вас індивідуальними. Ті, які вам подобаються, можуть не подобатись комусь іншому. Тому ви пошукайте, потратьте на це, там, скажімо, півгодинки для того, щоб знайти тих людей, які говорять так, як вам підходить. Ну, наприклад, швидко там, або повільно навпаки, можливо, інтересно, цікаво, можливо, якось інтерактивно, можливо, дівчина або хлопець. Коротше, витратьте, витратіть цей час для того, щоб знайти тих викладачів, які підходять саме вам. І це безкоштовно. Четверта порада, я би сказав, у ваших пошуковиках е, в Інстаграмі та в Тіктоці обов'язково періодично вводьте якісь пошукові фрази англійською мовою. І таким чином ви знайдете для себе яких цікав... якихось цікавих викладачів або носіїв мови, на яких ви зможете підписатись і потім слідкувати за ним. А друга перевага в тому, що таким чином ви зможете змінити свою стрічку, і кожен день вам буде вже траплятись чим далі, тим більше е, відео англійською мовою. І це безкоштовно, і це не буде коштувати якихось там надзусиль для вас.
П'ятий пункт, на який я хотів би звернути увагу, це словник. Так, старий добрий словник, який я дійсно рекомендую кожному завести. Можливо, це і в паперовому виді, але, дякувати Богу, сьогодні є дуже багато додатків, які дозволяють прямо на телефоні вести свій словник. Не такі, як Duolingo, які дають вам слова, ті, що вони вважають за потрібне, а такі, які ви можете самі наповнювати словами, лексикою, яку ви вважаєте за потрібним сьогодні вивчати, яка вам корисна прямо зараз. І таким чином, якщо цей словник у вас у гаджеті, в вашому телефоні, будучи там на роботі або десь, скажімо, просто в громадському транспорті, ви їдете і бачите якийсь предмет і хочете дізнатися, як він буде англійською, ви одразу ж можете собі коротенько занотувати українською мовою, а потім пізніше вдома, коли будете мати час, ви собі знайдете переклад і запишете це слово в свій словничок. Наступний пункт. Записати в словничок не означає вивчити, правда? Тому я рекомендую щодня вивчати мінімум три, а бажано п'ять слів англійською мовою. І про це я також вже записував інше відео, ви можете передивитися. Чому три-п'ять? Тому що ми в тому відео визначились, що для того, щоб опанувати базовий словниковий запас носія англійської мови, потрібно лише три тисячі слів. Не так багато, а три тисячі слів можна вивчити за рік-три, залежно від того, який ви, скажімо, будете мати темп. Три слова мінімум в день необхідно для того, щоб за три роки опанувати повністю всю базову лексику англійської мови на рівні носія мови. Тому вчимо по п'ять слів в день, ну можна неділю зробити собі вихідний. Вийде тридцять, тридцять або е, там, якщо менше вчите, трошки менше слів у тиждень. І це непоганий результат. Тим більше, якщо ви будете мати словник і будете записувати туди слова, а ще й нумерувати їх, рекомендую, ви будете бачити свій прогрес. І це буде вас мотивувати. Через, скажімо, півроку ви зможете побачити, що ви вже вивчили, там, скажімо, п'ятсот слів, і це буде респект. А, можливо, там менше, більше, неважливо. Головне, що це внутрішня мотивація. Ви самі себе будете мотивувати із середини, продовжувати цю справу, вивчати англійську мову. Отже, йдемо далі. І наступна порада моя стосується фільмів. Я знаю, що більшість із нас так чи інакше дивляться якісь фільми, і я рекомендую мінімум один фільм в тиждень передивлятися англійською мовою. Можливо, навіть зробити так, що цей фільм, який ви дивитесь англійською, ви вже дивились на цьому тижні українською мовою і передивитись його ще раз англійською. Це дійсно працює, тому що мозок пам'ятає певні діалоги з попереднього разу, коли ви дивились українською мовою, і тепер він дивиться фільм англійською, і він підсвідомо розуміє ці всі слова, а важливіше не просто слова, а фрази, цілі конструкції, як їх використовують носії мови, мови, вибачаюсь, тому що ми, коли з вами вчимо мову в школі, на жаль, нам дають в словник записувати тільки слова окремі, і навіть до них не дають там прийменники, які після них використовуються. От чому потім у нас плутаниця в голові, коли ми використовуємо їх в реченні. Тому цілі конструкції, цілі фрази можна собі записувати, занотовувати, або хоча б чути на слух, це також допомагає. До речі, недавно я чув таке дослідження, що навіть якщо на фоні у вас там грає якийсь серіальчик, і ви не вникаєте там сильно, про що там говорять ці герої того фільму, все одно це краще іноді навіть, чим вивчати слова або граматику на пам'ять, запам'ятовувати, як то кажуть, by heart. Тому включайте, вмикайте собі якийсь серіал або фільм, нехай воно там буде. Воно зайвим не буде точно. Наступне. Якщо ви е, полюбляєте слухати музику, або якщо ви часто користуєтесь транспортом, їдете за кермом, я рекомендую вам замінити музику на переслуховування якихось подкастів англійською мовою. І знову ж таки, не говорю про уроки англійської мови, а бажано знайти подкасти там, де носії англійської мови будуть розказувати якісь, піднімати якісь важливі для вас теми. Ну, скажімо, якщо ви працюєте в продажах, то, можливо, ви можете слухати якихось крутих маркетологів, продажників, сейлзів англійською мовою. І це однозначно буде корисно, ви іще й наповните свій словниковий запас необхідною, корисною, потрібною для вас лексикою. Це був лайфхак номер вісім і залишилось всього два. Передостаннє, на що хочу звернути увагу, це стікери. Старі, добрі стікери. І, будь ласка, не поспішайте мене засуджувати, що я такий динозавр і до сих пор рекомендую стікери. Вони старі, але вони до сих пір працюють. Дійсно, якщо ви вдома зможете або в офісі у себе обклеїти максимальну кількість предметів, які ви не знаєте, стікерами, там, де напишете англійські слова до них, то це буде справді корисно. Ну, деякі мої учні кажуть, що їм це не подобається і не підходить. Знову ж таки, все залежить від типу вашого сприйняття інформації. Можливо, дійсно для когось це не спрацює. Але для багатьох до сих пір працює. Я пам'ятаю і постійно розказую про одного свого студента, кому я дав завдання вдома е, описати всі слова, які він не знає, і ще до сих пір. І він мені приніс список слів на другому уроці, і третє слово чи четверте там було dust, пил. Здавалося б, хто би міг подумати, але dust точно є у кожній квартирі чи в будинку, тому я впевнений, навіть для просунутих е, користувачів англійської мови є такі слова, які е, ви ще не знаєте, ті предмети, які вас оточують, можливо, якісь дрібні, про які ви ніколи собі не задумовувались, тому стікери. Поклейте стікери усюди, де лиш можете, і вивчайте таким чином нові слова. І останнє. Останній десятий е, лайфхак або порада, я все ж таки рекомендую вам знайти для себе викладача, вчителя англійської мови. І чому я говорю знайти? Тому що це дійсно потрібно витратити трошки часу і спробувати декількох. Я б, мабуть, не рекомендував з першого разу вірити якимось рекомендаціям і одразу так занурюватись туди з головою. Все ж таки спробуйте різних, тому що, як я вже казав, тип сприйняття інформації різний і тип викладання, відповідно, так само різний. І, можливо, мій тип викладання не підійде всім студентам. І це окей. В цьому немає нічого поганого, тому що тут питання не про поганий вчитель чи поганий учень. Це питання про те, що просто один одному можуть не підійти. Тому пробуйте, Я впевнений, що більшість викладачів, як я, наприклад, мають таку, таку штуку, як перший безкоштовний урок, перше безкоштовне заняття, де ви можете спробувати відчути, чи підходить вам стиль викладання цього вчителя і взагалі як людина, чи він вам ок, чи ні. Отже, десять порад, дев'ять із яких, як я й обіцяв, абсолютно безкоштовні, ну десята платна, але тим не менше я впевнений, що ці поради будуть вам корисними, якісь більше, якісь менше. Але зараз, в цей період новорічних свят, особливо коли люди будують плани, ставлять собі цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, переоцінюють те, що вони досягли до цього року. Я впевнений, що цей час ви можете використати для того, щоб поставити собі ціль, використати ці лайфхаки і поради для початку, для безкоштовного старту, щоб почати і все ж таки опанувати цю мову, про яку ви так давно, можливо, задумуєтесь, або прокачати її, якщо ви вже на певному рівні. Я сподіваюся, ці поради були для вас корисні. Щиро радий, що ви дослухали до кінця. Всім бажаю веселих свят і гарних починань у вивченні англійської мови.